Сьогодні кременчужани, близькі та друзі провели в останню путь справжніх героїв міста, які до останнього подиху боронили нашу державу. Війна внесла в життя кожного українця кардинальні зміни. У доньки Сергія Литвиненка, студентки медколеджу, сьогодні не свято знань, а похорон рідного батька. Чоловік був старшим стрільцем аеромобільного взводу 4-ї аеромобільної роти 2-го аеромобільного батальйону військової частини А-4350.
В результаті наступу в районі Білогірка, Херсонська область, в результаті вистрілів танкового і артилерійського він загинув.
Гарний та високий, мрія всіх дівчат. Таким був Ян Міцевський. Але за життя він так і не зміг знайти своє справжнє кохання. Попрощатися з сином прийшли його батьки, друзі та знайомі.
Призвався він 5 травня 22 року і одразу ж пішов в зону бойових дій. Тривалий час він там знаходився. В ході прориву Донецької області під Слов'янськом від ракетно-артилерійського потужного вибуху, який був несумісний з життям, отримав поранення, погиб.
Хлопці не знали один одного, але кожен з них запам'ятається кременчужанам справжнім героєм. Не забудемо, не пробачимо. Десантників поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.